Материк і підкресли назви океан, що омиває його береги. А ну, з мамою. Так. Пригадай усе, що ти знаєш про пригоди звуть з сторінки 60 і 61. Так, закриваю. 61, 60. Так. Сторінка. В Україні зараз не потрібно. Ладно, почти. А что они тут хотят? Что они тут хотят? Ну, так, про приголосні. А, приголосні. Приголосні. Приголосні звуки за вимовою можуть бути твердими або м'якими. Тверді приголосні у звуковій моделі слова позначають так, однією рисочкою. А м'які позначаємо так. Двома рисочками. Раз, два. Один, два. Звук Є завжди м'який. Йогурт. Й. Такой. Ну, вот. Представьте, что этой ладони нету. Так вот. Она выглядит как будто длиннее. Так. Йогурт. Голосний. Г приголосний. У голосний. Р приголосний і Т приголосний. У меня тут, ну, обновка. Это не старая комната вообще-то. О! Сюда ручку положу. Опа. О. Так.
Зараз читаю. Буква Щ завжди позначає два звуки Ш, Ч. Наприклад, щука або Ш, Ш, А. Ну, на звуковій моделі позначаємо два приголосний, вот раз і два. Голосний, вот и вот. Ш, Ч, У, К. Так переводится. Щука. До сторінки 61. Ладно, всем пока.